Я вітаю вас, мудрі неповторні люди. Сьогодні на моєму каналі хочу поговорити з вами про квантові приливи, про те, що зараз ми з вами проживаємо, що відбувається навколо, як ми реагуємо на події, на вібраційний фон, де ми живемо, на новини, які навколо нас, як ми реагуємо і чому саме так, і чому є такі сильні потрясіння, які вводять в нас практично в ступор. Ми з вами відчуваємо, що старий світ вже не впливає на нас, але він продовжує ніби нагнітати, нагнітати страхи, щоб ми якимось чином справлялися з ними. Все те, що відбувається в ілюзорній реальності, стає для нас все більш ілюзорним. Але сьогодні про квантові приливи саме в енергіях і як ми з вами їх проживаємо, що з нами відбувається зараз. Я хочу, щоб це відео стало корисне тим людям, які замислюються над процесами такими більш, знаєте, об'ємними. Тобто, хто займається саморозвитком, хто займається е, мисленням нового порядку. Тобто, чому зараз цей новий порядок проявлюється саме таким чином. І так, друзі, кому цікава така тема, залишайтесь, будь ласка, ми підемо з вами в глибину, щоб ви більше зрозуміли, чому ви так себе зараз почуваєте. І я зібрала для вас деякі тези, які я так само омислювала, які я розбирала, які я досліджувала на своїх відчуттях, спостерігала за людьми, як завжди, бо це моя робота. І сьогодні я хочу нагадати вам, хто не бачив моїх минулих відео, я пояснювала вам стани тіла, які у нас з вами відбуваються, як ми відчуваємо час, коли ми на розриві реальностей знаходимося в епіцентрі. Е, говорили ми декілька відео тому, я писала вам про дикі поля, ліві поля. Вони дійсно дикі ліві поля. Що це значить? Це значить, що десь в світі завчасно ти не можеш е, знати де, ніхто не може знати де. Виникають такі речі, які просто змушують нас до потрясінь внутрішніх і зовнішніх в будь-якому вигляді. Я говорила з вами про пожари, які виникають, які спалюють цілі міста, причому настільки швидко, що люди не змогли ні виїхати, ні люди, ні звірі. Це є вплив лів, лівих полів. Тобто це йдуть потрясіння, які в земному плані не поясниш. Вони йдуть як попередження, вони йдуть як а, Не те, щоб, знаєте, от тебе попередили про щось, а змушують переродитися в собі і в думках, і в почуттях, тобто до цього такого якогось вознесіння, спонукають до переродження тебе як людини. Що говорити про нас, українців, коли у нас такі потрясіння кожного дня майже так, трапляються. І це не є ті ліві поля, то є зовсім інше. Там просто створюють і створюють такі умови, щоб люди були пригнічені і щоб люди просто не могли вийти із стану глибокого смутку і страху. Але паралельно до цього йдуть іще і інші події, які так само спонукають нас з вами до осмислення, омислення нової реальності. Що я хочу вам сьогодні запропонувати? До речі, хочу сказати, що у нас є, у мене є група в Телеграм, в Телеграмі. Будь ласка, можете заходити за посиланням, приєднуйтесь до нас. У нас там дуже гарне поле для спілкування, і я даю там багато цінної інколи інформації, то, що я відчуваю, і я передаю. Я проводжу там інколи, ну я так намагаюся раз в місяць проводити, і ось зараз знов скоро буде гра, така квантова гра фреска для людей, для самопізнання, для розкриття, для свідомості своєї, для розширення світобачення і для більшого розуміння себе. Будь ласка, приходьте. Також я готую зараз там в групі, у нас буде е, така своєрідна церемонія, яка буде відбуватися як незвична молитва поза земного плану. Якщо кому цікаво, будь ласка, підписуйтесь, заходьте, будемо працювати разом для того, щоб переформатовувати простір для кращого життя. І так, сьогодні про квантові приливи. Квантові приливи, друзі, це у мене так називаються енергії, які заходять. Заходять вони з сонцем, заходять вони світлом, заходять вони з багатьох напрям, напрямків відображень на нашу, на наш простір існування, відображення йде законів, нових впливів, нової активації. І так як знов-таки хочу нагадати вам, що кожен з нас, люди свідомі, я маю на увазі, відчувають прилив або прихід чогось величезного, глобального. І я ось хочу тепер задати вам питання, будь ласка, подумайте над тим, що має статися з нами ось буквально скоро, Щоб в світі ситуація перевернулася? Що має таке прийти, щоб ця ситуація, яка продовжують хто нас спонукати до пригнічення, до е, страхів, до хто пресує, продовжує нас пресувати людей, хто змушує нас робити дії, яких ми не хочемо робити, що це все воно зараз так потворно проявлюється і воно якби озвіріло ще більше. Да? Що має статися такого, щоб ця ситуація розвернулася, як ви думаєте? Як ви вважаєте? Напишіть ваші відчуття, будь ласка, тому що я знаю, що на моєму каналі це унікальні всі глядачі. Що має статися такого? Що то за глобальна річ, яку ми з вами десь в передчуттях відчуваємо, щоби ось так все трусануло і щоб це все просто завершило своє існування. А то починають нам вкиди робити, там щось там до якогось року те продлиться, до якогось року те, там ми маємо те робити, там те. Друзі, а що може це все змінити? Хто може це все змінити? Я хочу ще сказати вам про цю річ таку велику, величезну, глобальну, яка ось-ось є, і ти її відчуваєш. І відчуваєш ти, що це має статись не десь там, десь там в тридцятих роках, а десь, а воно ось-ось-ось має статися. Так от ця річ, ну, ми можемо детально більш поговорити, але в наступних відео. Але сьогодні я хочу сказати вам про ритми ще. Так як ми говоримо про квантовий прилив, так, тут мають значення ритми. Ритми які? Ритми, а, які ми відчуваємо вже. Ритми змінилися. Змінилися повністю. І так, як ми з вами говоримо про те, що ми часто вже не хочемо слухати старі пісні, дивитися старі фільми, так? Ми не хочемо спілкуватися з людьми, які живуть на інших ритмах. Тобто ми не можемо, не те, що не хочемо, а не можемо це робити. Ну, чомусь так, ну не можемо, правильно? І вже таке враження, що до, кож... до, до ритму внутрішнього кожна людина вже доросла сама, дорозвинулась, дозріла, так? І вже йде якесь розшарування. Прямо зараз ви можете відчути от такий, знаєте, постійний ритм напружений. Він напружений. І він ритм який? Є щось таке, що спонукає йти далі, і далі, і далі, і не зупинятися. Немає коли обернутися і згадати щось уже, так, щоб його там десь перемінити, переосмислити. Нема часу. Ти, ти не, не ледь зробиш крок один, а тебе вже щось штовхає, і тобі треба знов іти, і знов десь далі, і далі, і далі. І той ритм ти от відчуваєш, як ти не знаєш, звідки він.
Відчуйте ці речі, що я зараз говорю. Ти не знаєш, звідки це все. І це підкреслює, цей ритм цей підкреслюється зовнішніми подіями, які зараз навколо нас відбуваються. І ти не знаєш, звідки воно це все. І це відбувається в несподіваних місцях навіть для тебе. Ти розумієш, десь зупинишся, і ти розумієш, якщо я тут залишусь, я не знаю, що зі мною буде. Мені треба якось змінити це місце, де я зараз є. І ти йдеш, йдеш, і таке враження, що ніби дійсно ззаду, те, позаду тебе десь там є якийсь, як такий, знаєте, барабан такий тудум, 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 і він весь час тебе змушує йти. І це ось воно, він бухкає і бухкає той барабан. І він, і це такий ритм наполегливий. Це я говорю вам, друзі, на рівні психіки, як це відчувається. Так як я ментальний психолог, і я бачу зараз, як у людей ці речі відбуваються. Це у всіх, повірте. Немає жодної людини, яка залишилась осторонь цього барабанного ритму, який у нас зараз бахкає. Це нам ускладнює і відпочинок, тому що він нас весь час змушує, от помітьте собі, хочеться, раніше, наприклад, можна було встати в п'ять ранку, там, да, чи шість, а зараз хочеться полежати, а, наприклад, до семи, ну, так хочеться, знаєте, як поніжитися ще в, в своє моє ліжечко, а тут тебе щось таке зсередини раз, і ти вже не можеш, тебе воно раз спонукає вставати, вставати і діяти, і щось робити. І так в усьому. Оце це відчуття я вам хочу передати. І, можливо, ми не можемо бачити джерело цього барабана, який бахкає і нас змушує весь час рухатися. Хоч і важко нам іти по тій наклонній такій дощечці слизькій, де кожен крок дається, щоб встояти, встояти. І ти не можеш зупинитися. Це все на рівні психіки відбувається, на рівні вживлення в наші клітини оцих нових енергій. І так як ми вже вчимося і буквально живемо в новій реальності, ось ця штука спонукає нас відчути оце все для розуміння свого. І це така, знаєте, активація іде і заряджання такої енергії, ось такої, чогось нас самих всередині, прям нашої істоти, в глибині наших сердець. Ось такі з нами, друзі, речі зараз дивні відбуваються з людьми отакими, як є тут зараз на землі.
І незважаючи навіть на те, що багато справ ми виконуємо з вами набагато краще, швидше, в повсякденні, вдома, на роботі, у нас якось все ладиться швидше, все складається так, от воно все так, але напруження внутрішнє, якби енергія накоплюється, накоплюється, якась дивна. І я її відчуваю як такий стук, такий стук е, накопичувальний, і він іде як підготовчий до чогось, до чогось нового. От. І е, у нас таке враження, да, ніби ми сидимо отак, от, да, як сидиш отак, от, от ти чекаєш, відчуваєш, не чекаєш, а відчуваєш, що щось має змінитись. І ти отак сидиш, отак от, на краєчку стульчика, так сидиш і тихесенько спостерігаєш, що ж це воно буде, що ж це воно буде. І десь в глибині я, наприклад, відчуваю, що якщо оце буде, то ми позлітаємо із тих стульчиків і будуть літати навколо нас все. Тобто щось воно відбувається всередині нас дуже і дуже незвичне. Так от зараз, друзі, це я зв'язую з тим, що вхід прийшов квантового прибою. Що це значить квантовий прибій? <laughs> Тому що, наприклад, вересень місяць був дуже нестабільним, так, дуже нестабільних. І були такі спалахи а, квантових хвиль, спалахи були. Це був такий перехідний місяць, сильний перехідний місяць. Але це були попереджувальні хвилі нам в вересні. Зараз жовтень – це взагалі дуже, дуже потужні будуть квантові прибої. Він як іде цей прибій, знаєте, цей енергетичний, а просторовий, то він впливає дуже потужно на кожну людину. Хто відчуває, хто не відчуває, свідомо, несвідомо, ми всі знаходимося в такому, в такому стані. І жовтень місяць готує зараз нас, ось почався він, сьогодні шосте жовтня. Цей місяць дуже потужний і він готує нас отакими великими квантовими прибіями, він готує нас до чогось набагато більшого. <clears throat> Ми, наприклад, ніби, знаєте, зараз збираємо навики, інструменти, знання. Ми отак збираємо, збираємо, щоб проявити щось більше. Отак ми зараз живемо. Є відчуття таке, що дуже йдуть величезні зміни, і двадцять четвертий рік буде дуже-дуже сильним для потрясінь, для змін. От. І таке враження, <clears throat> що щось ніби втримує нас з вами в такому стані, щоб готуватися до чогось. В такому стані, знаєте, очікування. Ну, в принципі, хочу сказати зразу, що ми готові до того, що буде. Хочу всіх вас заспокоїти. Люди, які осмислюють, да, які розуміють всі ці речі, ви можете бачити, що внутрішня готовність у нас є до змін. Зміни наші з вами відбуваються десь всередині нас завжди, так? Але от саме напруження, я просто хотіла сьогодні донести до вас, що коли говорити, наприклад, що там не буде вже того, що було, це вже старі фрази, то ясно, що не буде, ніколи і ніде. Якщо говорити там про якісь, ви замітьте, молитви не перестали діяти. Ми вже чітко бачимо, що старі молитви не працюють, так? А якими молитвами молитись? От ви навіть мені питання задавали тут, на моєму каналі. Куди звертатися, що казати? Так от я ще раз хочу нагадати, я запрошую вас на телеграм мій канал, там у нас буде молитва, яку я, я дійсно створюю під кожний момент, в якому потрібно її промовити або промислити. Переходьте за посиланням, приєднуйтесь до нашої групи. І ще хочу, друзі, сказати, що зараз є дивні такі моменти. Я колись вам розповідала про калібро-, перекалібровку долі, так? До речі, кому потрібна моя консультація по корекції долі своєї, по тому, як побачити, що з тобою зараз відбувається, які є всередині протиріччя. Будь ласка, ніяких проблем, приходьте на моєму сайті, там посилання є. Знаходьте, замовити консультацію, замовляйте або пишіть на мою пошту, я завжди відповідаю. Так от замітьте, колись я вам говорила про перекалібровку долі. Як це робиться зараз? Тобто ми маємо переписати дещо, так? Ну, зараз вже воно, в принципі, навіть і це не актуально. Хочу ще вам сказати одну дуже цікаву річ, що я помітила зараз. Що зараз відбувається, а, виходить е, дивним чином, глибинна десь така річ, яка записалась, подія. Е, ми говорили про відчуття провини, так, про прощення, там багато чого. Якщо у вас зараз десь колись прийде в сні або виявиться якась людина, або то колись у вас був, був якийсь конфлікт, або щось у вас там десь було, і вона, ця людина, проявиться вам якимсь чином, щоби розв'язати от ту ситуацію. Це може бути на, будь-, на глибинних багатьох рівнях проходити, в кого як.
Може бути у сні, може бути дзвінок, смс, там, може зустріч якась відбутися. Це все не для того, щоб ви знов туди верталися і знов там щось пере, переосмислювали. Ні. Це як розв'язочка така, раз приходить. Раз і все стає ясно. Раз і все стає ясно. І це йде як м- звільнення. Звільнення. Не треба там дзвонити, пробач мене, просити там те, щось, знаєте, там в кого десь щось сиділо. І, і у вас, мені здається, а може і не здається, ніхто вже ніколи пробачення не попросить із того всього минулого, яке колись було. І десь там були ці зав'язки. Воно проявиться, воно вже проявлюється як нове щось. Така, знаєте, прискорена перекалібровка. Перекалібровуєш. Тому що ти не можеш повернутися в минуле вже. Ти не можеш там нічого змінити. Що б то не було. І сенсу нести з собою немає ні тобі, ні тим, хто був там десь колись в тому всьому зав'язаний. Тобто навіть і в цьому плані все завершилося вже. І оце таке хвилька нова, яка дає поштовх так, для розуміння, оце і є квантовий прибій так само у відносинах, який впливає на думки, впливає на стан, на відчуття, на, на ці всі роз'яс, роз'яснення, розв'язки ці. І це я називаю так само ж прискорене все. І це прискорене, воно йде, воно дає тобі свіжий подих, свіжий вдих. Ти просто вдихаєш, як усвідомлення, як озаріння. Ну, так як я у мене навіть на каналі заставочка, там перше, як ви відкриваєте, там, да, зараз і унікально розв'язуються всі речі через озаріння, через усвідомлення. Такий раз і все. Так от, друзі, підводячи рисочку, кому сподобалась така інформація, коли я її говорю, і у вас іде розширення, іде спокійність, іде об'єм, глобальність, розвивається ваша свідомість, ви собі розв'язуєте якісь свої задачі, якісь проблеми, якісь місця, де ви зачепилися і не знали, як звідти вийти, то я вам даю такі вказівнички невеличкі, щоб кожен з вас, хто слухає це відео, знали, що ви можете самостійно, швиденько вдихнути свіжого повітря разом з усвідомленням, що десь щось було таке, що зараз навіть згадувати вже немає сенсу. А нов, а новий сенс – це що? Це зрозуміти, що ти йдеш по слизькій поверхні, наклоненій, що тобі потрібно від... вкладати всі свої зусилля в кожен крок. Ти не можеш більше жити в старих енергіях.
Бо нові в тебе вживлюються, простір змінився, і ми всі знаходимося в стані, коли в нас всередині накопичується енергія, вона відстукує як барабан, кожен раз впихає нас в дію, в дію, і ми на порозі звершень чогось дуже глобального. Тому швиденько звільняйте себе від того, що вам абсолютно не потрібно. Це вже не, не залежить від прощення, непрощення, відчуття провини, не відчуття провини. Отак воно. Воно просто зараз так от може трусанути всіх, що в світі ситуація розвернеться. Ось отак от. Розвернеться і, і все піде по-новому. Тому що то все, що відбувається, не бійтеся. Щось іще хотіла сказати, друзі. Зараз гляну мої ці нотаточки, будь ласка. Я хочу вам сказати, щоб ви не хвилювалися. Щось іще хотіла сказати. Ага, так, ще хотіла сказати, ну це, мабуть, довге відео буде. Давайте я наступне відео напишу, бо це вже буде двадцять три хвилинки. Я вам, я хотіла ще вам розказати дуже цікаве спостереження про е, коли ми знаходимо, знаходимося з вами посередині вхідних і вихідних приливів, тобто енергетичних, посередині. І як воно діє, це треба окремо говорити. Дуже цікава тема. Так що, кому ця інформація була цікава, поставте вподобаєчку, підпишіться, будь ласка, на мій канал. І всім, хто підписаний, я дуже сердечно вам вдячна за вашу присутність тут. Ви дійсно неповторні й мудрі люди. Таких людей мало де є у кого з глядачів. У мене глядачі унікальні на моєму каналі. І це не тому, що я говорю там, знаєте, якось зверхньо. Ні, я насправді так вважаю. Я знаю, що це так. Я передаю привіти вам завжди величезні. Дякую всім, хто зі мною. Підписуйтесь там, посиланнячка дивіться, заходьте на сайт мій, читайте новини. Курс «Цілитель», який вже почався, але на цьому тижні, ще ось до кінця тижня ви можете приєднатися, швидко вскочити ще до нас, в нашу групу. Група унікальна і дуже сильна. Всі люди з відкритими серцями, просто хочеться їх обіймати світлом і щоб це світло від кожного відображалося і летіло на весь світ. От і хай вам краплиночка долетить. Всього вам найкращого, друзі. З вами була я, Tetiana Sakhnenko. До побачення.